Вітаємо, друзі! Раді оголосити про старт розіграшу від благодійного фонду Євгена Пивоварова
та Інтернаціонального легіону допомоги. Наша мета – сприяти створенню відповідального суспільства.
Щасливчики отримають сертифікат на курс із домедичної допомоги.
Цей курс дає базові знання та навички, які допоможуть врятувати життя до приїзду швидкої.
Під час навчання ви опануєте теорію під керівництвом досвідчених інструкторів.
Відпрацюєте практичні навички на манекенах.
Участь у командних вправах допоможе закріпити знання. Як взяти участь в розіграші? Підпишись на сторінки благодійного фонду Євгена Пивоварова та Інтернаціонального легіону допомоги. Детальніше в описі.
Зроби репост допису в сторіс.
Напиши коментар під постом про розіграш.
Не втрачай шанс отримати знання, які можуть врятувати життя.
Приймаємо заявки до 25 грудня. Результати оголосимо 27-го.
Приєднуйся, навчайся та ставай частиною відповідального суспільства.